Якщо поліціянт цікавиться, як ваші справи, зокрема самопочуття, то повірте, у більшості випадків це не прояв турботи, а привід зачепитися. Якщо ви скажете, що у вас застуда або втомлені та повертаєтесь з робочої нічної зміни, як мінімум вліплять штраф. Бо згідно ПДР, а саме пункт 2.9б, водієві забороняється керувати транспортним засобом у хворобливому стані, стані стомлення. А раз ви зізналися, використовують проти вас. Типу бліде обличчя, зіниці не реагують на світло та складають протокол за наркотичне сп'яніння. Вчора випив, значить п'яний. Це взагалі класика. Поліціянти рідко запитують, чи вживали ви спиртне сьогодні. Переважно, чи вживали ви спиртне вчора. Відповідно, з'являється законна підстава для вашого свідування. І хоч потім буде маса порушень, проте, як сказав суддя, процедура дійсно порушена, але ж він сказав, що пив. Інші підстави на моєму каналі. Переходьте, підписуйтесь, буде цікаво. Всім дякую за увагу.